Люденьки, всім привіт! Нещодавно у мене на каналі було опубліковано Skoda Kodiaq, який приїхав з Німеччини з переднім приводом, з не дуже потужним двигуном, як я це прочитав в коментарях. Комусь повного приводу там не вистачало, комусь комплектації, а тут, мені здається, практично повний фарш є все, що могло бути в Кодіаку. Там я декількох речей не дорахувався в ньому. Ну і цей Кодіак вже приїхав зі Швейцарії. Давайте подивимося, що такого цікавого може бути ще в кросовері середнього класу європейці Skoda Kodiaq. Це в нас також п'ятимісна версія. Під капотом тут 2 літра турбодизель 190 кінських сил, який працює з семиступінчатим роботом. Тут повний привід на муфті Haldex п'ятого покоління, тобто повний привід не постійний, він регулює кількість крутного моменту, яка передається саме на задню вісь, а в основну кількість часу автомобіль їде саме на передній, саме тому він є доволі таки ефективним. Зовні у нас топова LED-оптика, яка має LED-ходові вогні, яка має асистент перемикання ближнього-дальнього, є LED протитуманні фари, омивачі цього всього добра. І що цікаво, по периметру автомобіля є кругові парктроніки, асистент автоматичного паркування і камери 360. Їх можна побачити отут на решіточці, під дзеркалами вони заховані отаким чином. Графітовий металік колір, як бачите, по відтінку тут є підігрів лобового скла. А тепер, та ні, давайте, мабуть, почнемо з багажника. Ще зовні тут є хромовані рейлінги, хром на вікнах, є тонування заводське. По колесам тут встановлені 18-й діаметр, ще літня гума, оригінальні легкосплавні диски. Отакий вигляд має автомобіль ззовні. Позаду є електрична ляда, відкривається, закривається. Тут у нас штора, органайзери всі заводські, які були. Ну, у мене колись був огляд на каналі плюшок Кодіака, от вони всі тут присутні. Є електропривід фаркопчика, будь ласка, після мийки автомобіль трішки водички в собі має. Тут подвійна підлога, тут є повнорозмірне запасне колесо, яке, до речі, ще ні разу не використовувалося. Ключ, домкрат, велика купа органайзерів, куди можна щось наскладати. Так це все виглядає. Ну і по стану також можна подивитися, що цей автомобіль виглядає дуже і дуже непогано. Да, тепер пішли в салон. Я гадаю, з багажника ви вже могли побачити, що щось там не так. Є безключовий доступ на передніх дверях, на задніх відсутній. Що ми маємо? Ми маємо світлий салон, та й непростий. Це в нас шкіра перфорована, і вона тут не просто так перфорована, адже у автомобіля є функція вентиляції і підігріву передніх сидінь. Є пам'ять, є електрорегулювання. Ну, автомобіль зі Швейцарії, країна багата, тому і автомобіль запаковано дуже і дуже непогано. Топові дзеркала, складування, підсвітка, регулювання Підігрів, і там ще в кутках є мертві зони, індикація. Тут у нас є Ambilight підсвітка, також світла шкіра на картках. Далі йдемо. Асистент світла, датчик світла точніше, туманки перед-зад, шкіряне мультикермо. Тут у нас є дістронік так званий, є обмеження швидкості клавішею мод перемикаються. Ну і з цікавого також це пробіг 152 330 кілометрів. Він оригінальний, підтверджений. Сервісна історія ще в Швейцарії останній раз у нього була відбита на 151 тисячі, тобто нещодавно автомобіль якраз був на сервісному обслуговуванні. Це також і в автомобілі можна перевірити. По діагностиці все сходиться, ну ми це зараз ще подивимося. У автомобіля немає заглушок, <laughs> це одне місце, але тут світяться дані по передній подушці пасажира, працює вона чи не працює. Тобто, як ви побачили, вже є підігрів вентиляції, є підігрів керма по клімату, є підігрів лобового скла, є парктроніки, от паркувальний асистент у нас з'являється, є камера 360 градусів з 3D-моделюванням простору. Коротше, повний заряд практично. Є вибір режимів, і вибір режимів також непростий. Тут можна побачити, що є DCC-підвіска. Підвіска з регулюванням жорсткості, що дає можливість, ну, реально відчувати комфорт в Кодіаку, тому що він такий здоровий, немаленький. І з такою підвіскою автомобіль реально кермується набагато краще, ніж, наприклад, в звичайній версії. Це в мене і на Гольфі була така колись підвіска, я проїздив, дуже і дуже я її любив. Далі вибір оффроад режиму, швидка клавіша вибирається одразу. Тут auto hold присутній, органайзер у автомобіля. Також є шкіряний підлокітник, тут все регулюється, це все стандартно, бездротова зарядочка. Та вгорі у нас ще є панорамний дах, це для пасажирів, та й в принципі зі світлим салоном тут дуже і дуже круто знаходитися. Також запуск з кнопки. Тут у нас всі асистенти, давайте паркувальний вимкнемо для початку. Викликаються з керма, Lane Assist, Blind Spot, те, що я говорив, мертві зони, от вони світяться. Виїзд задом з місця паркування, фронтальний асистент, тобто в цьому плані автомобіль заряджений повністю всім. Є топова мультимедійка, це в нас Columbus 9,2 дюйма, навігація, яка працює знову ж таки, є можливість виводити Google Earth, тобто зі спутника карти показувати. Єдине, треба буде вставити сюди сім-картку для роздачі і прийому інтернету, два бардачки в Кодіака, тобто по вільному місцю, по простору, тут все дуже-дуже круто організовано. Автозатемнення всіх трьох дзеркал, тут підсвітки, звісно ж. Автомобіль чистий, рідне кермо, ще в доброму стані, якихось там потертостей чи чогось подібного тут не помічено. По пластику. Ну, оскільки тут глянець, є трішки-трішки таких Затертостей селектор, в принципі, живий. Отакий Кодіак, навіть я такий перше зустрічаю, тому що у німців вони доволі скупі на комплектації іноді або просять дуже багато грошей. По документам, от, вихід з заводу, якщо видно, 12 місяць 2017 року. Тобто він у нас 17-й випуск, але повністю модельний 18-й рік. Пішли ще назад. А, і ще при виході не показав, при заході є оця фішка, яка захищає край кромку дверей передніх і задніх також, щоб не стукнули там автомобілі, які будуть стояти поруч. Позаду у нас тут єдине відсутня третя зона клімату, є дефлектори, є 12-вольтова розеточка, чистота. Автомобіль у нас, повторюсь, п'ятимісний. А, і тут ще є сонцезахисні штори отакі для дітей чи задніх пасажирів на далекі подорожі, щоб не сліпило сонечком. Отаким чином тут все виглядає. Амбілайт підсвітка, коли світитиметься, також буде приємно. Коротше, отакий цікавий Кодіак. Що в нього по стану кузова, давайте швиденько глянемо. Попередньо в нього заявлено один елемент, який має косметичний ремонт. Тут, в принципі, по швидкому огляду все добре. Ляда на всіх елементах. Так, система AdBlue на 190 двигунів вона завжди була, що в Passat, що у решти вагівських автівок також. Так, і отут у нас це капот, крило. От воно у нас має, давайте знайду десь найтовще місце. Тут, здається, десь на кромці. Попереду. От 384, що я знайшов. Решта це перефарбування, звичайний шар. І що цікаво, зараз ще покажу. Так, оце попереду якби момент. Дивимося ще у Кодіака. Тут є пневмоупори, будь ласка, кочерги немає. А фари у нас рідні, де в нас тут 12 місяць 17-го року. І тут також 12 місяць 17-го року. Тобто навіть при тому, що тут б'ється найтовще місце, фара все ж залишилася рідна, кріплення всі рідні і робилося все без демонтажу, тобто це щось косметично, капот також без зауважень. А отут от є перехід по фарбі, якраз відчувається і візуально його видно.
Щось робилося локально. Ну, звісно, якщо тут локально, то і бампер також перефарбований. З косметичних є ще отакі трішки подряпинок, ну, але це вже якби такий обвіс якраз і зроблений для того, щоб не чіпало елементи кузова, які ти не знімеш, не демонтуєш, або, наприклад, крила ж ті самі, просто знімаєш серп, молдинг або під заміну, або під ремонт. Під капотом тут чистота, при тому, що ніхто нічого не мив за весь цей час, хоча можу помилятись, в Україні точно не мили, бо бачите, пилючка тут під форсунками. Чистота, сухо, абсолютно, нічого не помітно, вентиляція, трішки є на турбіні запітнівання. Від роликів тихо, ГРМ ще не замінений автомобіля, тобто йому треба буде провести сервіс. Тут у нас рідина в рівень, є тиск в системі і без масла прозора, кольорова у нас тут охолоджуюча рідина. Я по майданчику покатався, тобто до автомобіля, до роботи коробки, двигуна, холодний запуск. Все, в принципі, без зауважень. Що цікаво, оскільки він не з німецького автобану, по Швейцарії там особливо так не поганяєш, то тут і стан радіатора попереду дещо кращий. Знизу також все сухо, не пошкоджено. Подивимося ще позаду, давайте, наскільки можливо побачити там редуктор. Також сухенький. І задня частина по підвісці взагалі без жодного якогось рижика чи навіть болти, навіть не ржаві. Ну, стан дуже і дуже класний автомобіля. Понизу в салоні, якби, окрім легких зауважень по кузову. Автомобіль у Києві. Якщо він вас цікавить, будь ласка, повний опис комплектації, технічних даних і його вартість з усіма витратами є внизу під цим відео. Дуже цікава, маю сказати, пропозиція за цей бюджет, адже схожі варіанти як не мають чогось в комплектації, схожі варіанти саме по ціні на Авторія, так мають пробіги за 200 або 200. Тут у нас ще 152. Це доволі таки гарний показник, вважаю.